Отже, ти Верка Сердючка.
І Моноскін.
І Монескін. О Боже.
It's surprise, surprise, you know.
Чому ти обрав саме цей костюм?
Ну, це культова пісня, і це 69-й випуск, розумієш?
Yeah?
І Україна потребує всієї можливої підтримки. І я просто обожнюю цю пісню.
Oh my God, thank you.
Що ти думаєш про мене? З якої я країни?
Мальта.
No?
Україна?
Так.
Ти з України?
Так. То що ти думаєш про цю пісню Bird of Prey цього року?
Я вважаю, що це чудова пісня. Я так. Я сумую за постановкою, яка була у них на національному відборі, тому що мені дуже сподобалася та постановка. Так, мені дуже сподобалася та постановка в стилі Beatles. Оце була постановка, яка мені справді сподобалася.
Можеш заспівати трохи з пісні Вірки Сердючки?
I can sing Russia goodbye.
Wow, wonderful. I love it.
Russia goodbye.
Want you see?
Russia goodbye.
I want you see.
Russia goodbye.
Yay!